Ципа зникає вдруге. Розділ другий. До справи підключається капітан поліції Попенко, а згодом дружина капітана поліції Горбатюка. Капітан поліції Анатолій Петрович Попенко був завзятим рибалкою. За будь-якої вільної хвилини та слушної нагоди хапав вудочки та гнав на Дніпро. Сьогодні в нього саме почалася відпустка, а дружина відпускалася лише через тиждень. І тільки тоді вони мали їхати у село до його батьків, де вже два місяці гостював їхній п'ятирічний Андрійко. І тому не дивно, що Анатолій Петрович схилявся з вудочками над водою на десятому причалі, коли сталася ота пригода з капітаном Пилипеєм. Вудочок у Анатолія Петровича було три, і, захоплений поплавцями, він не встеріг самої пригоди, що сталося біля третього причалу, де швартувався Квітка Основ'яненко. Бачив лише натовп цікавих. І, вгледівши знайомих хлопців Женю Киселя і Вітасика Дорошенка, що заклопотані йшли звідти набережною, звичайно, не втримався і спитав. «Привіт, хлопці! Що там таке сталося?» Хлопці наче зраділи, побачивши капітана Попенка, і, перебиваючи один одного, почали розказувати. Під кінець Женя Кисіль сказав: «По-моєму, це варте уваги слідчих органів». «Так, так», – мотнув головою Вітасик Дорошенко. Після однієї дивовижної історії з таємничим голосом за спиною вони виявляли особливу пильність і всюду шукали кримінальної таємниці. Попенко поблажливо усміхнувся. «Ну, хлопці, не поспішайте. Так усіх на світі без винятку запідозрити можна. Тим більше, ви кажете, що коли капітан говорив з матросом Платошею, ви нічого не чули. А як говорив той ципа, то слово в слово. Не виключено, що вам щось учулося.
Обом одно й те саме? Недовірливо скривився Женя. Не виключено. Вірні добрі друзі і думають, і почувають однаково. Раптова поява на кормі якогось хлопчика просто могла здивувати капітана. Він позадкував, від несподіванки перечепився і шубовснув. А чого ж капітан запевняв Платошу, що ніякого хлопчика взагалі не було? Спитав Вітасик. Ну, як ви не розумієте, незручно було йому, що він капітан, начебто злякався якогось пацана і впав у воду. Реноме своє захищав. Що? Ну, честь мундира капітанського. Хлопці зітхнули. Не хотілося їм розлучатися з думкою, що вони були свідками чогось дивного і загадкового. Але Анатолій Петрович говорив лаконічно і переконливо. І таємничий ципа буквально на очах перетворювався на звичайного пацана, який своєю несподіваною появою призвів до кумедного випадку з капітаном. І вже не були вони певні на сто відсотків, що справді чули оті дивні слова. Коли люди аж надто чекають таємниць, уява іноді підводить їх. Хлопці ще раз зітхнули і попрощалися з капітаном Попенком. Анатолій Петрович якусь годину посторчав над байдужими, нерухомими поплавцями і змотав вудочки. Кльову не було. Вдома, біля дверей ліфта, він зіткнувся із своїм другом і сусідом, капітаном Горбатюком Степаном Івановичем, який повертався з роботи. О, ну, як улов? Ні хвоста, махнув рукою Попенко. То заходь до нас. Жінка якраз борщу наварила і ковбаси домашньої підсмажила. Нема кращої риби, як ковбаса. <laughs> Ходімо. Тим більше, за агентурними даними, твоя обіду не готувала. Підганяє до відпустки звітність. Прийде пізно.
Попенко спробував відмовлятися. Та я вже поїв у кафе, не голодний, дякую. Але Горбатюк і слухати не захотів. Не бреши. В жодне кафе у такому вигляді, та ще й з вудочками, не пускають. Без розмов. І коли двері кабіни на їхньому останньому дванадцятому поверсі розчинилися, воля капітана Попенка була вже зламана. Ну, гаразд, зараз переодягнусь і зайду. Смажена домашня ковбаса так принадно шкварчала і видавала такі запаморочливі пахощі, а борщ так апетитно парував, що капітан Попенко заплющив очі і схопився за серце. Ой, зараз зомлію. Ти ж не тенор, засміялася Ніна Олександрівна і раптом прикусила язика. Горбатюк кинув на неї швидкий погляд. А що, твої тенори вже й умлівають? Ніна Олександрівна нічого не сказала. Одвернулася до плити, насипаючи ополоником борщ у тарілки. Обідали вони, як завжди, на кухні. Та що там тенори? Зараз капітани з кораблів у води падають. Засміявся Попенко і почав розповідати про випадок на пристані. А коли він вимовив ті слова, які, за твердженням хлопців, начебто сказав Ципа капітану Пилипею, Ніна Олександрівна раптом зойкнула, випустила з руки ополоник, і він булькнув у кастрюлю, розбризкавши борщ по плиті. Що таке? Звів на неї очі Горбатюк. Ні, нічого. Знітилася Ніна Олександрівна. Ти, мабуть, забула, що я все-таки слідчий. Усміхнувся Горбатюк. Нам усе відомо, зізнавайся. Жартівливо нахмурив брови Попенко. Я обіцяла не говорити. Почервоніла Ніна Олександрівна. Кому? Сокирку?
Яка різниця? Зовсім розгубилася Ніна Олександрівна. Ой, дивись, доведеться, мабуть, мені таки його заарештовувати. Нічого не вийде. Він щойно відчалив. Куди? В Одесу, а потім навколо Європи. Звісно, якщо ти обіцяла, то не говори. Але тоді тримай себе в руках, не виказуй хвилювання. Це... це просто неймовірно, тихо промовила Ніна Олександрівна. Ну, хоч не інтригуй нас далі. Ні, я не можу. Я мушу розказати, бо, бо це дуже... Хай уже пробачає мені Іван Романович, але... І Ніна Олександрівна почала розповідати. Та оскільки вона дуже хвилювалася, збивалася і по кілька разів повторювала одне й те саме, ми не будемо передавати її розповідь, а просто повернемося у вчорашній день.